Народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка Ігор Мосійчук визволив із в'язниці героя АТО, інваліда, бійця батальйону «Айдар» Андрія Степанкова із позивним «Штефан». Героя-добровольця безпідставно звинуватили у викраденні та катуванні сепаратистів та кинули за ґрати. дванадцятого вересня через погіршення стану здоров'я Степанкова госпіталізували до Кременецької обласної лікарні. Та за годину в лікарні з'явився озброєний конвой і силоміць намагався доправити бійця до суду. За наказом головної лікарки конвой не допускав до Степанкова адвоката, який перебував у реанімації. Своє бачення ситуації висловила заслужений журналіст України Наталія Чангулі, яка була свідком події.
Головна лікарка Кременецької районної лікарні, яка, за її словами, викликала автоматників вночі, викликала автоматників і допустила їх в реанімацію, і в них були автомати вже зняті з запобіжників. В цей момент її можна назвати жінкою, якщо в реанімації лежать смертельно хворі люди і навколо них стоять і лежать під цівками автоматів? Її можна назвати лікарем?
Зрештою, завдяки втручанню депутата-радикала, судді обрали для Андрія Степанкова запобіжний захід – віддати його на поруки депутата Ігоря Мосійчука та журналістки Наталії Чангулі.
Велика подяка Ігорю Мосійчуку за те, що він мене вирвав з, з лап котів, котів в білих халатах, котів в міліцейських погонах. Я не знаю, що вони знайшли.
Наразі боєць госпіталізований.
Тому, чому? Тому що я не